Доброго дня. Покажу, як працює цей, але не буде видно, тому що позакривав, щоб не плювалося. Ну, зміни вніс в оцю, понаварював оцю такі зубчики, щоб вибирало краще і набагато краще. Зараз встановлю.
Коротше, промивається, потім черпачок водички, воно добре промивається. Це все пусте. Сюди нібито мачмала ця стікає. Ну, отаке. А потім <clears throat> у воду. У мене є зварений такий е, міксер на дві частини. Виловлюю оцю. Коротше, то процес не такий швидкий. Виловлюю це все, мию у трьох водах, стікає, а потім в сушку. Так, по цій вже конструкцію цю як буду, як уже закінчу, буду розбирати, мить, потім покажу, як вона, що вона складається, як воно все зроблене. Ну, да, можливо, все. Але потрібно не одні руки, а потрібно хоч пара рук, ще одна, що було. А так тачку оце нарізаю напополам, ділю приблизно так. І за двічі з тачки сюди. Це я так, щоб не затягувати процес зйомки. Так молотим.